Пане Любомир, ви досліджуєте, ну, по своєму роду діяльності, да, зацікавленості і хобі, да, Карпатський регіон. І ваша карта, да, в книжці, яка є дуже цікава і інформативна, на вашу думку, чи всі а, місця сили і а, скельні комплекси саме Карпат, вони мають між собою взаємозв'язок? Чи є такі комплекси, які взагалі просто окремі? Чи все те, що входить в карту, навіть більше, воно має взаємозв'язок і який?
Очевидно, є навіть в книжці є там зв'язок, отой вісімка.
Так, вісімка, так, на карті.
Ця. Да, значить, є зв'язок якраз Терношорського святилища, і воно виглядає, що воно є центральне, як кажемо, пуп землі.
Угу.
От, бо від нього відходять два ромби. І воно зв'язано з тим святилищем, з Егреготом, е,
Угу. Лісина Космач.
е, Лисиною Космацькою. Значить, утворюють вони е, і в той бік, е, у східному напрямку теж зв'язаний з, із святилищами на Кам'янист, на Сокільському, Томаківський камінь і Писаний камінь.
Угу. Хребті. Угу. Угу.
Оце основні такі, вони взаємопов'язані. Крім того, Терношорське, наприклад, святилище зв'язане з е, Попіаном, святилище на Попіані, яке було, значить, всі вони енергетично якось зв'язані.
Угу.
От в мене, я вам розказував, здається, був, був чоловік, є в Франківську, який, ну, відчуває енергетику, просто тіло.
Угу.
Він каже, що тут є енергія, там є енергія, тут, тут нема, там є, тут міняється. От і ми сиділи якраз на Терношорській ладі, якраз перед е, кругом з тим сонцем.
Угу. Так, перед ликом.
І каже, то є центр.
Угу.
Я кажу, чого центр? Центр, я відчуваю, що то є щось дуже важливе центральне.
Щось особливе.
Ну, каже, що ти відчуваєш? Ну, каже, що енергія. Ну, що таке? Ну, як стовп енергії струмує звідси.
Угу.
Ну, кажу, вигляді стовпа. А радіально е, поширюється? Так, поширюється. Може намалювати? Може. Він намалював. Коли я наклав на карту, то один радіус пішов на Кашицький камінь, вірніше там на е, Важливіші камені є на, на Сокільському, там Брама богів, е, важливий камінь.
Угу.
Один пішов на Писаний камінь, один пішов на Піп Іван, там, де було то святилище.
Угу. Угу.
Сюди Завоєли, якраз дожили вони тут пов'язані ті святилища, тут недалеко буквально. От. І на Лисину Космацьку.
Угу.
Значить, пов'язані. Вони якось енергетично. Я так зробив висновок, що ті всі святилища енергетично пов'язані. Якщо взяти календарні святилища, скажімо, то і накласти на карту їх, то виявляється, є ціла якби вервиця тих святилищ на місцевості.
Угу. Так, так, тягнеться. На визначеній відстані один від одного.
Розумієте, вони тягнуть. Так. Бо, як, наприклад, від, е, так, якщо взяти святилище Лисині Космацьке, то наступним святилищем є Воскресенська гора Коломия, де звідки починалася Коломия.
Угу.
Воскресінці, теж сила, місце сили. Далі йде низка топонімів, є потом, такі астрономічні топоніми, є там, там де водоспад Джурин, Чорно,
Угу. Так, так. Джуринський водоспад.
Джуринський водоспад
Нирків.
Нирків. Так.
Нирків, так, там щось було, бо там чомусь побудували там той замок, і це,
Там же ж недалеко знаходиться та
Церква, замок.
та, оце, як його,
водоспад Дівочі сльози.
Урочище Червоне там.
так, Червоний, так, Червоногород,
Так. Так, так.
Червоногород, так.
Червоногород, так, Червоногородський замок.
Червоногородський замок, да, там є, так.
І далі виходить аж на Богит.
На Богит. Угу.
Богит був е, Гусятин, біля Гусятина, в Гусятинському районі.
Угу.
Значить, отака лінія. І так по кожному е, цьому взяти. Тепер я брав е, і на захід так само йде. Е, на Львівщині брав, наприклад, там, де Сагора є, то так само йде отака ціла вервиця таких святилищ.
Угу.
Взяти зимове сонцестояння, наприклад, так само йде сюди пов'язані, до речі, певним чином пов'язані от наші от ті святилища Лисини Космацької Коломиї з е, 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 скит, е, Маня, з Манявою.
Манявський з Манявою.
Манявський скит.
І ті топоніми, Манява там, і то все,
Угу.
Угу.
вони вкладаються в це, е, в цю парадигму. Е, там є Лиса гора біля, скажімо, в Долинському районі. Так само вона Лиса гора, потім е, Рівня, там є е, Лолин, отам е, як, лінія Лиса гора Рівня, то якраз е, літнє сонцестояння, е, е, весняне рівнодення, ну, рівнодення, весняне чи зимове.
Так, є в Долинському районі. Угу. Угу.
Всі от на карті у мене, у мене є карта, ну все, так сказав, ну, плюс-мінус, там якісь, може, відхилення, але основні напрямки, вони є оті енергетичні зафікс...
Угу.
Чи по, по тих календарних лініях.
Тобто є календарні лінії, є святилище, тобто і на, ну, от як ви проводите паралель, да, оця вісімка, да, що всі е, зв'язані з собою, далі, далі є святилища саме календарні, ті, які дозволяли людям орієнтуватися, що зараз робити в плані річного циклу.
Ну, то тут так. Так, так.
Тобто, відповідно, і вони всі між собою пов'язані. Тобто, якщо людина розуміла, що, ну, чи, або очікувала, що їй потрібно на наступний рік, та новий рік наступив, колода, і що їй потрібно робити далі, яким буде рік, вона йшла у визначене місце. Якщо їй треба було зробити, ну, не знаю, якийсь обряд, да, чи е, щось інше зрозуміти, вона йшла в інше місце. Але всі вони були пов'язані як підказки для того, щоб люди орієнтувалися як у макро-всесвіті, так і в мікро-всесвіті, в собі і зовні.
Так, он, так. Ми знали, що в тому напрямку, значить, сходить сонце, ми зустрічаємо там сонце. Мені так вбачається, що колись, певно, було так, що по тих лініях йшли, наприклад, палили вогні, що, скажімо, вранці встаєш, ну, в ті дні, і дивишся, ціла є вулиця, вервичка тих вогнів.
Угу. Так. Вервичка йде. Угу.
От. І то треба десь відобразити навіть, я мріяв, що може такий фільм створити, що, значить, отак, коли зустрічають весня, літнє сонцестояння, скажімо, от, дівчата ходять, дивляться і горить, горять вогні на тисячу кілометрів, скажімо, в цьому напрямку.
Це все зимове, літнє, так.
Ну, це, скажімо, як Стоунхендж.
Угу.
Стоунхендж від нас скільки там, пару тисяч кілометрів, а якраз е- <laughs>
Так. Так, всього лиш пару, так. <laughs> Ну, недалеко в плані космічного. Так. А, де, і ще таке м, питання. От ми бачимо на багатьох скельних комплексах є петрогліфи, є символіка, так як ми тільки що казали, що тут мені на берегиню схоже, да? Є а, всілякі візерунки, символіка. От воно наче на кожному камені і різне, але є і схожість. От чому саме так? Це буде означати, що їх створили
е- е-
в один період?
значить, є таке, е, ну, таке твердження вчених, в тому числі Кифішина,
Угу.
що на цілому, на всьому євразійському просторі, скажімо, була одна знакова система.
Угу.
І тому вони є подібні. От, е, основному є знаки. І хоч між ними е, в величезній відстані, тоді, очевидно, інакший зв'язок був, інакші комунікації були.
Не було зв'язку? Угу.
Очевидно, були телепатичні комунікації, міграційні якісь. Ну, у всякому разі, подібні, от якраз подібні знаки є. Що на кам'яній могилі, що в нас. Ті самі, такі самі знаки є. Так. Причому Кифішин казав, що зна, от, оте письмо, яке тут є отут, в Снідавці, до речі, там є ще, але на верхньому святилищі, на камінці, ви там не були.
Верхня лада її називають.
Були, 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 були.
На камінь, камінець.
Були, були.
І що там де ви бачили?
Петрогліфи, е, вигляд е, спіральної галактики, е, планетарні такі е, кола були там, камінь оце такі.
Угу.
Котре, ну,
Це е, на Ф- Федишин камінь наліво, а то направо, е, від магазину.
ну, так, на горі.
Так, ото там ми були, так.
Були, ну,
Так.
Так.
на внизу камінь там такий є з видовбами такі.
Так, так, з видом, так.
Так, так, так.
Оце ви маєте на увазі, так?
Так, так, цей, це.
Так, так, так.
Так. Бо Когутяк каже, що то е, ті лінії, що то е, ну, е, точили ножі
Угу. Ми розчистили камінь і ми продивилися, навіть пальчиками проводили. Е, тобто, якби був використаний якийсь інструмент, то була б грубша робота, були б відколи. А тут, знаєте, наче ви в тісто руку занурюєте, в тісто якоїсь консистенції, воно, от як пальцями люди робили, да, от просто раз.
на шліфовник. Ну, потім він виглядало, що був м'який.
Так, воно дуже, воно дуже м'якеньке, воно от наче от, ну, іде рівненько, тобто без жодної дірочки, без як, якоїсь зупинки, без грубості.
Ну.
От як ручна робота чисто йде.
Ну, і я там так само, там ніби е, оті всі е, рисочки, е, я його, ну, застосовую е, колебарій е, кам'яної могили.
Угу. Рисочки.
Е, то, і там замальовується певна теж вода. Суд води воно є, так як е, там три чаші, потім сім чаш е, е, маленьких там є, потім є окремі.
Вода. Ага. Так. Так. Угу.
Ну, я там бачу, ну, в контексті, ну, в залежності, в якому контексті ти розглядаєш.
Ну, наприклад, в контексті життя від народження до...
Так, там, там все є.
Угу. Саме це.
Сім'я, ну, е, зернята, то лінії А, І, це є початок.
Угу. Угу. Угу.
Е, зернята ячменю і на, на, верх, на верхніх каменях, і, і, і на нижньому так само.
Тобто можна сказати, що це як історія створення чогось, або історія створення людини, або всесвіту, оцей весь шлях там описаний.
Створення. Це є, там історія від, від народження до вмирання.
Угу. Угу.
Це якраз, ну, всі більшість святилищ це є святилище творення і відображення, як людина уявляла собі е, перебіг тих процесів життя та процесів.
Так. Ой. Тих процесів і тих подій. Ну, от ми, так.
Так уявляла собі світ, як він влаштований.
Угу.
влаштований.
Ну, от ми говорили вже про символіку, про подібність, да, на сході, на заході, да, і далеко між племенами людей, або прадавні цивілізації, які не мали між собою такого зв'язку вербального словесного, як ми маємо, тобто вони спілкувалися інакше.
Так.
Ну, от, наприклад, на вашу думку, хто створював, хто використовував ці комплекси? Е, творці або ті, хто використовував, вони могли бути, бути різними абсолютно.
Ну, то різні, в різні епохи були різні люди, звичайно.
Але хто міг таке створити?
То є фантазія. <laughs> Всі всяке.
Фантазії загадка.
Я не виключаю е, е, іно, е, і, і, так, так.
Інопланетного втручання або інших там цивілізацій, які прийшли.
Бо там і Шумер то пише, і Біблія, в Біблії можна звідси витікає то, що боги були там,
Угу. Угу.
брали собі за жінок е, е, дівчат земних, так, так,
Ну, зем, земних дівчат, так, так.
Земних дівчат.
які, що за боги?
Угу.
Які?
Угу.
В Біблії написано, значить, були якісь, та, ну, бо ті технології, як можна пояснити е, ті свідчення е, тих ну, матеріальних речей, які, е, які не можна зробити тепер.
І народжувалися титани, та.
Настільки точно і то все, з тими каменями, з тими пірамідами, з тим всім.
Угу. Ну так, я
Я не виключаю це.
Добре, дякую. Ми були кілька разів у долині, у селищі Вигода, і там є дуже цікавий, на нашу думку, музей спадщини вузькоколійки. І кожен раз, коли ми його відвідуємо, там наприкінці включається фільм коротесенький на двадцять хвилин, і там йде історія Карпат від там прадавніх початків, коли був, був океан Тетіс, да, і от до сьогодення, як це все, саме як оця територія розвивалася. І там ми почули таку інформацію, що а, ну, те, що ми знаємо, да, є бойки, лемки, гуцули, да, всі народності, які живуть в цьому регіоні, але там була цікава інформація, що білі хорвати е, були, а їхні нащадки – це бойки. Як ви думаєте?
Нащадки білих хорватів і лемки, і бойки, і Біла Хорватія була Перемишль.
Всі.
Одне Перемиське князівство було хорватське, Краківське князівство було, Стільське князівство, це Львівщина, Стільсько біля Львова, є місто таке, до речі, теж були там, ну, одне із останніх, і інші, це, це все була Біла Хорватія.
Угу. Угу, так. Були там, так. Угу.
Велика Хорватія вона називалася.
Велика Хорватія. І знову ж таки вони розповсюдилися і...
Так. Так. Просто між ними, ну, гуцули дещо відмінні, очевидно, тут було, всяко відбулася міграція, вплив різних етносів, скажімо.
Угу.
Можливо,
Тобто неможливо сказати, що хтось суто там етнічний чистий гуцул, хтось бойко, хтось лемко, тобто йде перемежовування, всі змішані.
всі ми, по правді кажучи, хорвати були.
Угу.
От аж до Балканів.
Угу.
Тільки мадяри вклинилися в те Хорватське море і, і розчленували їх, і завоювали.
Саме мадяри. Угу.
Так.
Закарпаття вони от знищили. Закарпаття теж це хорвати, бо мова от, закарпатська, вона ближче до хорватської вже прийшли.
Угу.
Просто мови потім диференціювалися, розвивалися.
Так, так, так.
Там під різними впливами чи обставинами, та наша тут в такому напрямку розвивалася, там так, там так.
Угу.
Все було хорвати, так, хорвати були.
Угу. Так, ви займаєтеся вивченням санскриту, прив'язуєте його до місцевих топонімів, гідронімів, да, назв. І дуже багато, да, на вашу думку, те, що ми почули, пов'язано саме зі стихією води, як перше джерело, як праматір, і йде зв'язок.
Вода і сонце.
Вода, а, вода і сонце.
Вода і сонце як основні дві е, життєдайні стихії, від яких залежить життя.
Угу. Угу.
От, дві, помі, е, з, е, вода синій колір.
Тобто, угу.
Так.
Так.
Сонце золотий колір. Поміш, змішайте їх, будете мати зелений.
Зелений. Так.
Фотосинтез. Що таке життя? Це є сонячна енергія, квант сонця вибиває електрон води, йде реакція, утворюється органічна речовина. Значить, в органічній речовині, от в цьому листку, запасається енергія сонця, потім, яка є основою всього життя.
Угу. Угу.
Якраз в наших символах, в нашому прапорі, в наших е, топонімах, в нашій е, міфології якраз е, зафіксовано оце, е, ті життєдайні речі, оця філософія, оце світобачення важливості.
І воно зберегло.
Тому ми так обожнюємо воду, вода для нас це є все. З водою народжуємося, з водою вмираємо обов'язково.
Вода є життя, так. Угу.
Вінчання, все, все зв'язано з водою.
Хрещення, вінчання, так, все, все, все.
Так.
Так, згодна. І, і, то, ну, і дуже багато саме таких топонімів, які пов'язані з сонцем і з водою, збереглися саме тут,
Ну, чому?
в цьому регіоні, скрізь по Україні.
Воно є скрізь по Україні, от в Києві скільки лисих гір є.
Угу.
У вас в Запоріжжі, от теж, певно, на Хортиці воно.
Хортиця, ну і сама назва Хортиця.
Хортиця та Умані, скажімо, і там і тих інших є.
Угу.
От Лисі гори є по всій Україні, от я побачив. Лиса гора це, є, це означає, чому християнство після е, е, заведення християнства, знищення тих всіх богів, сказали, що ли, там, де Лиса гора, то є чортовщина всяке.
Угу.
Для того, щоб відбити, щоб люди туди не ходили, що є гріховно.
Угу.
А це є сонячні гори. Ці люди вважали сонце, це було їхнє божество, це небо, від нього вони залежали, це є основа життя було.
Угу.
Так і є.
Ми так само від нього залежимо, не буде сонця, не, не буде нас.
Ну, це так само, як ви тільки от нещодавно чули в Рівні, да? Нас водив пан Василь, е, дідчина, церква чи, чи щось таке, да? А ми думаємо, звідки ця назва? Він каже, тому що, ну, е, на цьому місці багато було, відлякували дітей.
Відлякували від того місця де, дітей, щоб вони туди не ходили.
Не ходили, бо там були урвища, там були підземні ходи, і діти туди ходили, да, і назвали таким чином, щоб дітей відлякати від того місця.
Ну, там були якісь святилища ті. Ну, от як християнство поступило? Там, де можна було, на тих святилищах побудували монастирі.
Угу.
Вона каже, Почаївська лавра на Лисій горі.
Угу.
Лиса гора. Святил було колись капищ то, е, язичницьке святилище, в тому числі календарне. Виходять там зв'язки е, всякі. В Польщі е, е, так само на Лисій горі, оцей знаменитий монастир, е, як же я, не менше з тим.
Угу.
Е, у нас е, цей Лав Гошів, так, в Києві так само.
На Ясній горі, Гошів.
Всі, значить, де можна було, там побудували е, е, нові.
Угу. Храми.
Свято, де не можна було, сказали, щоб туди не ходили, що є е, чертовщина.
А є, а є, є у вас якась інформація щодо Ясної гори, там, де Гошівський монастир? Там щось було до цього?
Вона не, якраз не лягає на е, ті, е, на ті меридіани,
На меридіані.
Угу.
е, що на карті, я думав, що очевидно, що й було. Ну, такі знамени, ну, гори високі, які звідкиля все видно, і це все, які вживалися в першу чергу людьми. Звичайно, люди там як ставили якісь своє святилище.
Угу. Просто ну, що, що нам було цікаво?
Ритуальний культурний центр, як тепер ставлять церкву, чи клуб, чи, чи ще щось, тоді люди ставили собі об'єкти, де поклонялися тим силам, які тому, що, в чому вони вірили, в природі, вони вірили в природу, вірили, що вся природа є Бог.
Угу. Стихії, природа. Угу.
А ми, християни, що не так кажемо? Якщо це створено Богом, ось це твоє творення, то воно є Бог.
Так.
Нічим, я от тепер не роблю ніякої різниці між е, тим, що казали е, колись, як вважали, як тепер християни кажуть.
Угу.
Ну, як християнська релігія каже. Кажуть, що нищити, скажи, природу — це є гріх. Бо це є Боже творіння.
Так.
Так і колись казали, так вважали, що є все створене Богом.
Однаково.
Якщо на то пішло тепер і, і релігія, і фізика зійшлися на одному, що однаково розуміють Боже, ті розуміють, що це є абсолют, Гегель там е, казав, е, ті кажуть, інформаці... інформаційний простір.
Угу. Інформаційне поле, так.
Ми кажемо, що це є Бог.
Угу. Угу.
Так воно є.
Як не назви, все одно характеристика.
Так. Зійшлися на одному і тому, так що різниці тепер я от якраз я дійшов на старість до того, що мене вже не мучить, чи я там грішу, чи я не грішу, там чи що, я знаю. Що є одно і то.
Все є єдине.
Це єдине, світ єдиний.
Як, як не назви. Угу.
Просто світ наповнений всякими вібраціями, всякими хвилями. От, ми в одній хвилі живемо, там на одній частоті живемо, там інші, там дерево на іншому, там мурашки на іншому хвилі.
Але воно все взаємопов'язане, тільки треба прислухати.
Все взаємопов'язане і, і в той же час е, відособлено.
Угу. Так, дякую. А, ми, е, як ви ставитеся до теорії, що гори можуть бути як скам'янілі дерева? От в Шешорах ми зупинялися того року взимку.
Деякі з гір, не, деякі, не всі, так.
Да, де, деякі, що є виходи, наприклад, ми думаємо, що то каміння, але при ближчому е, розгляданні ми розуміємо, що йде структура от, суто як у дерева. От, наприклад, у нас у Дніпропетровській області, в Кривому Розі є, є такі скали Мопра, називають, скелі Мопра, модру, українську модру.
У Кривому Розі. Модру, Модру. Модру на українську мову.
І е, коли ми до них підходимо, от труха з дерева, оце, і навіть пахне е, такою, наче смолою, і воно виглядає як прадавнє скам'янілі дерева.
То, то є скам'янілі дерева.
В Карпатах таке ж може зустрічатися.
Ну так. Ну так, чому є скам'янілі листи всякі?
Ага.
Ну, якщо давно, там мільйони років тому були дерева, вони падали, ну, вугілля як утворилося там чи інше, скам'янілі.
Тобто оцей процес, так.
Так, то може там вугілля утворилося в певних умовах, там анаеробних, що воно там, ну, створилося вугілля, перетліло.
Угу.
А в інших умовах, значить, воно скам'янілі.
Воно просто скам'янить.
Так. Чи в річках, от річки вимивають е, часом дерево, а воно камінь.
Угу.
Ну, вся структура дерева, дивиться дерево, але воно кам'яне.
Перетворюючи на камінь. Трансформується. Угу. Добре. А є ще так, коли їдеш по дорозі, чи просто ходимо, да, маршрутами горами, і ми бачимо, що от є гори, які, от, ну, як сказати, вони наче насипані. Отак взяли екскаватор і насипали, воно потім поросло.
Так, є.
Тобто є такі насип, насипні гори.
Ну, хоч не так, я ну, тут Снідавці є такі гори от недалеко, що у вигляді пірамід.
Угу.
Так, так.
Так, є.
Так, так, так.
Ну, є такі, хотілося б, можливо, я не виключаю, що такого нема.
Угу.
Ну, бо, от, наприклад, в цьому, на Балканах, там відкрили піраміду в Сербії, в Боснії.
Босня, Босня.
Угу.
Угу.
От. У нас таке саме може бути.
Тільки треба досліджувати.
Так.
По питанням.
Угу.
От на Закарпатті є між е, біля Тячева
А,
Угу.
е, і, і Руським полем.
Що там є?
Е, там є отакий рівнина і стоїть отакий хребет.
Ага.
Гора така.
Які походження, і де ви, ні звідки взялися?
Ні звідки, так? Ну, тобто воно не пов'язане ні з іншими горами хребтом, просто це уособлено.
Чому воно там? Ні, ну просто там рівнина, така передкарпатська рівнина, ну, як навіть то є тераса Тиси і тих річок, верхня тераса.
Угу. Угу.
Раптом тут стоїть отака, ну, типу такого, е, ця, така гора.
Угу.
Ніхто не знає, чого вона там є. Я, мені вдалося вийти туди е, якось раз, але не мав часу знову дослідити.
А як ця гора називається, пам'ятаєте?
Я навіть не знаю, якщо вона має навіть назву якусь. А ви були там, так?
Ні.
Як будете їхати е, на Тяч, переїжджайте
Треба звернути увагу.
Я що знаю, да.
Тячів, з Тячева, скажімо, як їхати на Хуст, зразу за Тячевом є отакий, справа буде, зліва то є Тиса, а справа буде такий горб.
Угу. Угу.
Дуже цікавий, то він який відособлений, не знаю чого. От я хотів його досліджувати. До речі, мій зять з того села, з Руського поля. Я навіть був там, бо на похороні свата і ходив, хотів вийти на ту гору, але не було часу.
От якщо ми дивимося з енергетичної точки зору або з фізичної точки зору, як ці явища, от як саме е, зимове сонцестояння, літнє сонцестояння, там весняне рівнодення, е, могли впливати на, на світ, на якісь ці каміння, от чи, от, чи є у вас якесь розуміння цього, от що, що саме ця подія, літнє сонцестояння або там зимове сонце, сонцестояння, вони якось впливають на ці каміння, на це місце?
Фізично, фізично може впливати, чи як?
Угу.
Ну, щось я не розумію того.
Ну, ну, так, ну, наприклад, день літнього сонцестояння – це день, коли сонце знаходиться у своєму зеніті і потужна наймаксимальніша сила.
Так. Так. Так.
Каміння, воно ж нагрівається в день, да? І от від весняного рівнодення починає день прибувати, сонце стає сильніше, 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 відповідно, камінь в себе всотує ту силу, от ми про те говоримо, що саме на день літнього сонцестояння камінь, ну, стає в повній мірі, ну, не знаю, активним, живим.
Ну так. Ну так, а зимою стискається, ну так, але бачите, мільйони років, тисячі років пройшло.
Угу.
Екскурсію можете провести.
Я маю на увазі, що, е, як ви вважаєте, є якась реакція каміння самого, скелі на це явище? От не, не людини, да, е,
Ну, певно, є. Якщо кожен е, об'єкт, живий чи не живий, має свою яке коливання, ну,
угу. Угу.
Угу.
е,
Ось, да, так.
Вібрація.
е, мігра, е, вібрацію, то, звичайно, енергія сонця, там сильніше, впливає на ту вібрацію, то міняється вібрація.
Так. Угу.
Угу.
Очевидно, що так.
Змінюється вібрація. От це ж я ж хотів спитати, ваша думка.
Угу.
Ну, так, в такому плані хіба так.
Да, так, так. Зрозумів.
Ну, тим більше, що там, скажімо, кварц є, там силіт, ну, кремній, і то все воно,
Угу. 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 Угу.
Метал, так.
та метал якийсь під нагріванням, ну, там можуть, кажуть, співати камені можуть, та, бо п'єзоелектричні ефекти можуть виникати всякі.
Угу. Так.
Під тиском, так?
Так, події сонця.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Тиск може мінятися. Дійсно, нагрівання, тиск міняється, і якраз оті ефекти
Угу. Угу.
Угу.
міняються. Ну, звичайно, як якась система.
Тобто камінь проявляється як у фізичному світі, так і на тонкому плані. Ну, на фізичному це температура, да, і відчуття.
Так, так.
І, відповідно, міняє простір свою вібрацію, так?
Зрозумів.